Так, народ, всім привіт! Сьогодні у нас відео буде про оприскувач на міні-трактор. Оце ж, як бачите, я вам тоді показував 600-літровий оцей Віракс я купив до Юмеза. Думав до китайця, ну тоді вирішив, що лучше до Юмеза. В Юмеза кліренс високий і об'єм води більший, а китаєць думав зробити саморобний. Ну, саморобний я теж щось і хочу, і не хочу, бо два оприскувача тримати, оце повний двір металолома не хочеться. <clears throat> То вирішив його приспособити до китайця. 600-літровий він іде тільки на здоровий трактор, а 400-літровий він цепляється як на великий, так і на малий. То до китайця я вже ось, як бачите, приділав пальці. Посверлив дірки, отут тільки поприварював і все, щоб не послаблять отут палець. То тепер до китайця можна його буде вчепити. Ну, це остається стандартним, а кардан попробую з фрези взяти. Він, по-моєму, должен по длині мені підійти. Тоді викинув оці розкладні крила, вони десь приблизно по 2 метра і мають по 10 кг кожна весу. То вже ззаду я зніму 20 кг і можна буде на лишні 20 літрів води залити в бак. Бо оцей 600-літровий Віракс приблизно важить до 200 кг. А грузоподйомність Сінтая 220-го, по-моєму, щось по книжному, якщо читати, то 285. То плюс-мінус воно должно мені підійти, він должен його підняти і все должно заработати. Ну, а вал отбора крутить це, ну, як фрезу крутить, то вал отбора це для нього взагалі нічого. О, то це ж скинув крила і ось поробив отакі заглушечки на кінці. Такий самий шланг взяв, ось заглушку на шуруп. Заглушка така, типу резинова, силіконова. Запхав, для вірочки ще шуруп закрутив та й все. То зараз вчіплю до міні-трактора, попробуємо пустого підняти, а потім залью 100 літрів, ми попробуємо підняти. Ну, а там будемо на городі експериментувати, на яких скоростях його бризкать. То, коротше, вчіплю, потім далі засніму. Так, народ, ну що, вчепив я, підійшов. Смішно, звісно, виглядає, такий пердунець таким оприскувателем. Ну, нічого. Кардан з фрези впритик підійшов. Тільки одна біда, опустю на землю, кардан роз'єднається. То, коротше, тільки отак. Я ж його підняв і ось ж заблокував навіску. То рычаг у мене зараз, як бачите, вольно. Він зараз на фіксаторі стоїть. То зараз попробую залити 100 літрів води і подивимося. Розкладемося, прокрутимо, подивимося, що воно, як воно буде бризкати.
Так. Короче, плюс-мінус 100 літрів на третій пониженій, на таких оборотах, як ви чули, на 5 раз майже 90 метрів тут. Майже на 5 раз. Це мені хватить половину отуда картопля повністю заприскати 100 літрами. І це, мені кажеться, вигодніше, навіть як на плечах пульверизатор носить. Бо у нас, як ви знаєте, ручний труд нахер нікому не всрався. <laughs> Що на плечах носиш, та картопля стоїть копійки, що тракторцем будеш бризкати, те саме вийде. То нахрена його собі сраку мучать, коли все за два рази проїхався і все. Коротше, лайфхак. Поплавочок з зимньої рибалки вкинув. І як бачите, він тут, ну, видніше, коротше, з ним. Скільки у нас води остається. То, коротше, нормально. Да, це якраз на 5 раз хватило, то це хватить, коротше, пів поля побризкати цими 100 літрами. А ще поставить жовті розпилителі, щоб воно більший туман був і менша капля, то воно взагалі хватить 100 літрів все поле це задуть. Вот, то коротше отак, народ. Ну, вже знімати картошку, як я бризкаю, не буду, воно і так все ясно, понятно. Я просто хотів, ну, вдруг щось для когось може комусь пригодиться, щоб не купляти оприскуватель, ось купили. Ну, знаєте, можна ще 100 літрів води, можна по 200 заливати. Ну, оці штанги в мене вони дуже важкі. Я бачив у людей 16-метрові штанги. Ну, вони такі тонюсінькі, ну таке бздилинечко, а в мене вони якісь мощняцькі ці штанги. І тяжолі. Саму бочку з рамою, з насосом, з отим всім ми з братом, ну, легенько піднімаємо, воно там десь до 100 кг. Оця вся їбула, оці крила сильно важать до хрена.
Во, то короче отак. Що і хотілося вам показати і самому для себе убідитися. Буде воно щось чи не буде. Ну, як бачите, все працює. Смішно, звісно, ну <laughs> нічого не зробиш. То короче таке. Короче, хто замічав, мене там трошки носило. О, то можна додати ось грузочок отак. Пальця просунув, тут кілограм 30 цієї болванки. Ну, було б трошки краще, щоб воно спереді було трошки далі. І тоді буде взагалі бомба. І можна по 200 літрів возити. І ще одно, ось ж, що я вам казав, оприскувач опустив донизу, і кардан роз'єднався. Ну, нічого страшного, ми його на опущеному бризкати все одно не будемо. То й таке.